Связь. Черговий проект Audi S8 в кузові D5, автомобіль 2023 року. Це на 4 літра бітурбо. Дуже цікавий автомобіль, дуже мало таких автомобілів на ринку України. Їхня орієнтовна вартість понад 100 тисяч доларів. Нашому клієнту даний автомобіль під ключ стане в районі 80-85. Все залежно від того, наскільки серйозні там пошкодження. Наразі проводимо розгрузку автомобіля на підйомнику. Чому, розкажу трошки пізніше. Після того буде проводитись дефектовка автомобіля та пошук запчастин. Хоча більшість запчастин вже на даний автомобіль куплено. Поїхали. Автомобіль розгружається на підйомник. Пробувати запускати не будемо. По-перше, у нас спрацювала часткова безпека і спрацював перепатрон. Автомобіль наразі обесточен. З цим можна справитися і подати живлення, але в випадку таких автомобілів не будемо експериментувати, так як якщо у нас є, наприклад, витік масла з двигуна, то це може привести до серйозних наслідків. А даний двигун досить дорогий, тому експериментувати з такими автомобілями не практикуємо. Автомобіль буде розгружений, будуть зняті всі биті запчастини, буде злито масло і залите масло по регламенту в тій кількості, якій воно має бути в системі. Тільки після цього буде проводитись старт автомобіля.
А там сколько надо, чтобы залезть?